Бажаю здоров'я, шановний пане президенте України. Бажаю здоров'я, пане міністр оборони. Бажаю здоров'я, пане головнокомандувач. Бажаю здоров'я, шановні громадяни та військовослужбовці. Звертаюся до вас з наступною проблемою. Всі ми в недавньому були свідками тієї тенденції, коли військові різних спеціальностей, танкісти, П П О переводилися в підрозділі піхоти. На жаль, ця традиція продовжує своє життя в третій батареї зенітно-ракетного артилерійського дивізіону сімдесят другої бригади. За останні два дні з цього підрозділу до піхоти було переведено три військовослужбовці. Причому один із них хворіє на гепатит. Моя ситуація полягає в наступному. Я, маючи відповідний рівень вищої юридичної освіти, управлінського досвіду, неодноразово звертався до комбата з клопотанням про можливість надання мені отримання офіцерського звання, в чому мені було відмовлено. Тому двадцять першого квітня через застосунок «Армія Плюс» на підставі рекомендаційного листа я написав рапорт про переведення до іншої бойової частини. Але вже зранку двадцять другого числа за мною приїхали з піхоти, і я оказався в підрозділі піхоти. двадцять третього числа мій рапорт командуванням частини, на жаль, не було погоджено, без пояснення будь-яких причин. Але в той же час ми маємо що ту ситуацію, що частина потребує стрілків-зенітників, про що свідчить розміщення вакансії сімдесят другої бригади на стрілка-зенітника в застосунку «Резерв Плюс» та на сайті Лобі Ікс. І я зробив відповідні скріншоти та подався знов на посаду стрілка-зенітника. Тобто, висновок який? Що підрозділи піхоти переводять навмисно або неугодних, або хворих. От, отака оце ситуація. Тобто, ми маємо спадщину Радянського Союзу, коли командири вважали себе вершителями солдатських доль. І зараз одним розчерком пера ці долі вирішуються. Мені надали, надали змогу реалізувати себе, реалізувати свої навички, свій досвід е, в іншій частині, де б я був корисний батьківщині, а залишили і тупо перевели в піхоту. Прошу розголосу даної ситуації та вирішення даної проблеми. Дякую за увагу.